Усім привіт! Сьогодні в нашій державі іде війна, тож тема нашого сьогоднішнього заняття – ризики і небезпеки воєнного часу. Статистика свідчить про те, що саме неправильні дії та паніка під час військових дій є основною причиною численних жертв у подібних ситуаціях. Тож які питання сьогодні ми розглянемо з вами? Види ризиків у зоні бойових дій, правила спілкування з озброєними людьми, захист під час обстрілів, як діяти під завалами. Отже, давайте розпочинати. І розпочнемо ми з вами із визначення, що ж таке воєнні дії. Отже, воєнні події або воєнні дії – це події суспільного значення, після яких залишаються комплексні, глибокі, іноді дуже тривалі за часом наслідки. Люди, що пережили війну, дуже часто несуть свій важкий травматичний досвід до кінця життя, так само, як і ті, хто через війну зазнав насильства. Тож, які існують військові ризики? Ризиками і небезпеками воєнного часу вважається зустріч з озброєними людьми, загроза вибуху, загроза потрапити під обстріли, загроза радіоактивного зараження, загроза отруєння небезпечними хімічними речовинами, загроза опинитись під завалами. Давайте розпочнемо з вами із правилами поведінки при зустрічі з озброєними людьми. Під час зустрічі з озброєними людьми потрібно дотримуватися 4 правил «не». Не метушитись, не сіпатись, не провокувати, не грубити. Отож, при зустрічі з озброєною людиною або окупантом повільно покажіть чисті долоні, піднімаючи руки злегка від себе. Запитайте, як можна покинути лінію вогню. Негайно покиньте зону безпеки. При прояві агресії не заперечуйте, спокійно і чітко виконуйте вказівки. Як розмовляти з окупантом? Розмовляйте тільки по черзі. Говоріть спокійно, не дивіться в очі, не розглядайте обличчя та форму, не плачте і не сперечайтесь. Скажіть, що потрібна медична допомога. Не діставайте телефон і камеру, щоби не спровокувати окупанта. Різко не рухайтесь. Якщо ви зараз знаходитесь в окупації, дотримуйтесь цих правил, бережемо своє життя і чекаємо на ЗСУ. Окрім зустрічі з окупантом, нам можуть загрожувати і обстріли. Обстріли як зі стрілецької зброї, так і артобстріли. Отже, давайте з вами запам'ятаємо правила поведінки під час обстрілу. Зокрема, розпочнемо з вами із обстрілу стрілецькою зброєю.
То що таке стрілецька зброя? Стрілецька або ручна зброя – це саме масове озброєння армій всіх країн. Це та зброя, яку використовують терористи. Саме тому для збереження власного життя дії населення при обстрілах із застосуванням стрілецької зброї повинні бути виважені, обережні і продумані. Отже, як діяти під час обстрілів? Під час стрілянини найкраще сховатися у захищеному приміщенні, наприклад, у ванній кімнаті або навіть у самій ванні. Коли це неможливо, варто лягти, прикрившись предметами, які здатні захистити вас від уламків і куль. Якщо ви потрапили під стрілянину на відкритому місці, краще впасти на землю, закрити голову руками. Ефективним захистом буде будь-який виступ, навіть тротуар, заглиблення в землі, канава. Укриттям також може стати бетонна стіна, сміттєва урна або сходинки ганку. Але не намагайтеся сховатися за автомобілями або кіосками, бо вони часто стають мішенями. Де б ви не знаходились, тіло повинне бути у максимально безпечному положенні. Згрупуйтесь, ляжте в позу ембріона. Розверніться ногами у бік стрілянини, прикривши голову руками та відкривши рот, щоб близький вибух не завдав шкоди барабанним перетинкам. Чекайте, доки стрілянина не вщухне, а пострілів не буде бодай протягом 5 хвилин. Якщо ваше житло перебуває в зоні регулярних збройних зіткнень, потрібно зміцнити вікна, наприклад, клейкою стрічкою. Це допоможе уникнути розльоту уламків скла. Бажано закрити вікна, наприклад, мішками з піском або масивними меблями. Під час загрози артобстрілу необхідно дотримуватися наступних правил. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, то спробуйте покинути приміщення. Якщо ж не вийшло, зійдіть в підвал або на нижні поверхи. Ви можете знайти кімнату з несучими стінами, без вікон, або сховайтеся у внутрішній кімнаті, тобто застосовуємо правило двох стін. Сядьте на підлогу біля бетонної стіни і пригніться. Остерігайтесь вікон. Коли обстріл стихне, закрийте їх масивними меблями. Закрийте собою неповнолітню дитину. Якщо ви знаходитесь на вулиці, не панікуйте. Одразу лягайте на землю і прикрийте голову руками. Озирніться, знайдіть поблизу укриття. Це може бути підземний перехід, вздовж високого бордюру або фундаменту паркан. Це може бути оглядова яма відкритого гаража або яма, що лишилася від попередніх обстрілів. Знаходьтесь в укритті до того моменту, доки обстріл не припиниться.
І пам'ятайте, що в проміжку між пострілами необхідно перебігти і сховатися. Якщо ви знаходитесь у транспорті, то транспорт вас від обстрілу не врятує. Відтак, під час знаходження в транспорті він завжди зупиняється. Тоді ви відповзаєте від нього на безпечну відстань, лягаєте на землю, знову ж таки прикривши голову руками. Знаходите надійне укриття подалі від будівель та дороги. І при завершенні обстрілів короткими перебіжками дістаєтеся до укриття. Після закінчення обстрілу не поспішайте виходити з укриття. Уважно дивіться під ноги. Не чіпайте незнайомі предмети. Тримайте біля себе малолітніх дітей і тваринок, якщо вони у вас є. Під час влучання артснарядів або ракет у будинок можуть статися обвали. Тож як діяти під завалами? Для того, щоб зберегти собі життя, якщо вас завалило, необхідно дотримуватися також певних правил, а саме привертати до себе увагу усіма можливими і безпечними способами. Важливо якомога швидше покликати когось на допомогу. Люди навколо мають розуміти, що ви живі і потребуєте допомоги. Якщо вас хтось почув, опишіть, де саме ви перебуваєте і що вас оточує, чи ви цілі. При цьому обов'язково зберігайте спокій і чекайте, доки розберуть завал. Не намагайтеся робити цього самі. Якщо поряд є телефон, скористайтесь ним, зателефонувавши до відповідних служб. Привертайте увагу рятувальників ліхтариком або звуком. Якщо ж сил кричати немає, створіть гучні звуки, постукавши чимось по металу. Намагайтесь не мерзнути. Якщо поруч є теплі речі, накрийтесь ними. І пам'ятайте, що ці нехитрі правила збережуть вам життя. А на сьогодні все. Мирного нам усім неба! Пам'ятаймо, що все буде Україна! Переглядайте відео, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі на наступному занятті.